Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо світ гри Судоку, оформленого за допомогою мови програмування Prolog. Розпочнемо з основ гри, розглянемо принципи формування головоломок та способи їх вирішення. Під час презентації ми порівняємо рішення Судоку на Prolog із тим, як це робиться в імперативних мовах програмування, а також розглянемо мову Haskell. Порівняння дозволить нам відзначити особливості та переваги використання Prolog для такого типу завдань. Також розглянемо, як можна інтегрувати графічний інтерфейс на основі JavaScript, який відображатиме наші головоломки. І, нарешті, дотримуючись традиції об'єднання різних мов, ми розглянемо методи поєднання JavaScript із Prolog для створення комплексних та ефективних рішень. Почнемо з основ гри. Латинський квадрат n порядку – це масив n на n, у якому кожна клітинка містить один символ із набору S з n елементів, так що кожен символ зустрічається рівно один раз у кожному рядку та рівно один раз у кожному стовпці. Наприклад, тут зображено латинський квадрат третього порядку з набором символів A, B, C. Бачимо, що у кожному рядку та у кожному стовпчику символи не повторюються. Латинський квадрат судоку – це латинський квадрат дев'ятого порядку з набором символів від 1 до 9 включно, який поділений на менші латинські квадрати 3 на 3. І кожний квадрат містить усі різні символи. А як же ми можемо представити клітинки цього квадрату? Одним із варіантів є назвати кожну клітинку числом від 1 до 81 по порядку. В цьому варіанті вже розмітка нашої дошки не важлива, ми будемо працювати зі змінними. Як же ми можемо представити таку колекцію змінних в пролозі? Можемо представити це як набір рядків, у кожному з якого маємо 9 елементів. Створимо об'єкт row, який містить 9 елементів. Однак недоліком є те, що немає попередньо визначених предикатів, які обґрунтовують таке представлення. Тож ми повинні використати інше представлення. Представимо рядки як lists, тобто списки, що буде використовувати менше пам'яті, аніж визначення нових предикатів. Тепер напишемо програму на пролозі, яка описує суть латинського квадрату судоку. Також ця програма буде працювати в усі сторони. Вона буде не тільки описувати, а й тестувати, вирішувати та генерувати такі латинські квадрати.
Тож, визначимо предикат Sudoku rows, який буде приймати значення true тоді і тільки тоді, коли rows будуть вільним представленням латинського квадрату Sudoku. Для початку визначимо, що rows повинен мати довжину 9, тому що латинський квадрат Sudoku має 9 рядків. Також кожен рядок має містити 9 елементів, як визначено правилами латинського квадрату. Тож компактним способом є визначення, що кожен рядок має таку ж кількість елементів, скільки і рядків. Ми можемо визначити це за допомогою предикату mapList, що означатиме для кожного, і визначимо предикат SameLength, що означатиме, що кількість рядків буде така сама, як і кількість елементів. Також визначимо, що результат конкатенації рядків rows запишемо у новий список VS. Тепер можемо вказати, що кожен елемент списку VS знаходиться в діапазоні від 1 до 9 включно. Тож, зараз ми записали базовий шар гри. Тепер розберемося, що також має бути довизначено для повної логіки гри. Розглянемо перший рядок. Назвемо його RS1. Що має виконуватись для першого рядка? Звичайно ж, що всі елементи мають бути різними. Використаємо вбудований предикат allDistinct. Тепер другий рядок, назвемо його RS2. Знову ж таки, всі елементи другого рядка мають бути різними. І так має бути для всіх рядків. Але визначення всіх рядків таким методом не є лаконічним. Замість цього розглянемо більш компактний варіант, використовуючи вбудований предикат mapList. Цей рядок описує те, що різні елементи мають бути в кожному рядку. Тепер перейдемо до стовпчиків. Звісно, ми можемо так само, як і для рядків, вказати, що в кожному стовпчику мають бути різні елементи. Знову, ми можемо це зробити набагато компактніше. Замість того, щоб визначати спочатку стовпчики, ми можемо використати вбудований предикат transpose. Цей предикат перетворює стовпчики на рядки. Тож, ми можемо сказати, що кожен стовпчик оригінального квадрату тепер є рядком. Так само, ми знову використовуємо maplist для того, щоб сказати, що у кожному стовпці всі елементи різні. Тож, все, що ми визначили на даний момент, повністю описує логіку саме латинського квадрату. Але важливо пам'ятати, що латинський квадрат відрізняється від латинського квадрату судоку, бо латинський квадрат судоку має ще додаткову логіку.
Елементи у кожному квадраті мають бути теж різними. Щоб це виразити, для початку надамо кожному рядку імена. Тепер розглянемо три рядки одночасно. Визначимо предикат squares, який приймає три рядка. Ми визначимо повністю цей предикат за хвилю. Тож предикат squares має приймати рядки AS, BS і CS. Також наступний предикат squares приймає рядки DS, ES і FS. І нарешті ще один предикат приймає рядки GS, HS і IS. Тепер, як же ми визначимо squares? Це предикат, який приймає три рядки, тобто три списки. Визначимо, що перший елемент, тобто перший рядок, починається з трьох елементів. Другий рядок також починається з трьох елементів. І, відповідно, третій рядок також починається з трьох елементів. Тепер визначимо, що всі ці елементи, які утворюють квадрат, мають бути різними. Така умова має виконуватись для всіх трьох квадратів, які утворюють три рядки. Тепер наша логіка повністю прописана, і ми спробуємо виконати деякі запити. Почнемо з найзагальнішого запиту Sudoku Rows. Чи є взагалі якесь вирішення? У відповідь ми отримаємо таку умовну відповідь. Ми можемо її інтерпретувати так. Так, є вирішення, якщо умови у відповіді будуть виконані. Ми бачимо, що ця відповідь не дає конкретних прикладів рішення, лише умови. Але ми зацікавлені у конкретному вирішенні. Тож використаємо вбудований предикат label для пошуку конкретного вирішення. Label очікує список змінних і присвоює їм конкретні значення, так, щоб задовольнити всі умови. Також ми використовуємо maplist, щоб застосувати label до кожного рядка. Тож, на виході ми маємо конкретний розв'язок. За допомогою бектрекінгу ми отримуємо наступний розв'язок. І таким чином ми отримуємо всі можливі розв'язки судоку. Ми можемо використати цей предикат для генерування латинського квадрату. Використаємо предикат portray close, щоб вивести кожен row з нового рядка. І ми отримаємо ось такий результат. Тобто це латинський квадрат судоку, впорядкований для зручності читання. Також ми можемо побачити ще один розв'язок і ще один. Тобто за допомогою бектрекінгу ми отримаємо всі можливі рішення.
Тепер розглянемо саме судоку пазл. Це такий латинський квадрат судоку, в якому попередньо визначені деякі клітинки, і задачею є дозаповнити пусті клітинки згідно з правилами гри. Як же ми можемо вирішити це завдання за допомогою нашої програми на пролозі? Можемо представити цей квадрат як список списків, де кожне число відповідає такому самому числі на своєму місці, а пусті клітинки представлені як анонімні змінні. І на додаток до цього ми вказуємо, що рядки мають бути латинським квадратом судоку і що ми шукаємо конкретні розв'язки. Виконуючи цей запит, ми отримаємо розв'язок і тим більше єдиний розв'язок. Це те, чого ми очікуємо від правильного пазла судоку, саме одного правильного рішення. Тож, ми розглянули повністю принцип роботи гри судоку, написаної мовою Пролог. Ми побачили, як за допомогою одного предикату ми можемо генерувати судоку, а також їх вирішувати. А зараз розглянемо графічний інтерфейс до гри судоку. Тож, ви бачите зараз на екрані графічне представлення гри судоку, де реалізовані такі функції. Є можливість генерувати нові дошки судоку. Тобто кожного разу, натискаючи на кнопку New Board, ми будемо бачити нову комбінацію цифр, які утворюють латинський квадрат судоку. Також маємо функцію вирішення цього судоку. Натискаючи на кнопку Solve, наш судоку вирішується. І знову можемо згенерувати нову дошку і знову її вирішити. Також в цю дошку ми можемо вписувати числа, тобто граючи в цю гру судоку. А при введенні такого числа, яке вже існує в цьому стовпчику, в цьому рядку або в цьому квадраті, це число підсвічується червоним кольором, тобто що означає, що воно не буде правильним. Можемо побачити ще раз, наприклад, введемо число 3, воно підсвітиться. Введемо число 6, також підсвітиться, і також підсвічуються числа, які не збігаються з цією клітинкою.
Тож, для взаємодії прологу та JavaScript у проєкті було використано бібліотеку SWI-PL для Node.js. Її перевагами є легка інтеграція. Node SWI-PL дозволяє зручно взаємодіяти між кодом Prolog та JavaScript, використовуючи Node.js. Також перевагою є потужність SWI Prolog. На відміну від інших бібліотек, ця бібліотека працює з такими бібліотеками Prolog, як clp(fd. І також перевагою є зручність використання. Для використання цієї бібліотеки ми маємо її імпортувати, і далі вона дуже легко використовується для виконання запитів прологу. В нашому випадку ми використовуємо SWI-PL call, consult і шлях до файлу, де написана логіка прологу. Наприклад, напишемо функцію, яка буде виводити у консоль згенерований квадрат судоку. В аргумент ми присвоїмо запит до файлу прологу, тобто до самої нашої логіки на пролозі, і повертаємо рядки. Як ми бачимо, запит maplist label rows і maplist portrait close rows вивів нам ось такі значення. Але саме коли ми вказали variable x value is, нам повернули object object. Це є проблемою деякою, так як JavaScript не розуміє тип даних список у пролозі. Тож для вирішення цієї проблеми було створено допоміжний предикат у пролозі, який ітерує всі числа у квадраті судоку. Спочатку він з'єднує рядки судоку, а потім повертає по черзі кожний елемент нового списку. Використовуючи цей предикат, ми по черзі отримуємо значення з квадрату судоку. І ось тут вже ми їх записуємо у масив через допоміжну функцію у JavaScript. Якщо елемент, тобто число визначене, воно додається у масив, а якщо воно не визначено, тобто це анонімна зміна, то у масив додається 0. Також існувала зворотня проблема перетворення масиву чисел у квадрат судоку. Для цього було створено допоміжну функцію JavaScript, яка створювала нову стрічку і у форматі rows конкатенує значення з масиву. Наприклад, щоб створити повний запит у пролог, достатньо створити ось таку стрічку, написати rows дорівнює, викликати функцію array toRows яка приймає в аргумент масив чисел, і також дописати у стрічку Sudoku rows maplist label rows, тобто наш запит до прологу. І можемо побачити, як повністю виглядає наша стрічка. Наша стрічка виглядає саме як повний запит до прологу. В чому ж полягали складнощі? Саме складнощі створення графічного інтерфейсу. Першою проблемою був неправильний вибір бібліотеки. Спочатку було обрано бібліотеку Tau Prolog, але, як виявилося, вона некоректно працює з бібліотекою прологу clp(fd. Простіше кажучи, вона не розуміє таких предикатів, як allDistinct чи ins. Другою проблемою став парсинг результатів. Як вже було показано, цю проблему було легко вирішено за допомогою визначення нового предикату у пролозі та допоміжних функцій у JavaScript. Але це зайняло досить багато часу, щоб зрозуміти, в чому саме полягала проблема та чому ми отримували об'єкт замість списку чисел. І третьою, можна так сказати, не проблемою, а складністю стала анімація інтерфейсу, тобто взаємодія з HTML-об'єктами, отримання даних з HTML-об'єктів, парсинг цих даних і їх коректне перевизначення. Насправді ці складнощі було дуже цікаво вирішити, і це дало змогу краще зрозуміти принцип взаємодії прологу та JavaScript. Розглянемо інші реалізації гри Sudoku. Почнемо з Haskell. Haskell – це чисто функціональна мова програмування, яка відома своєю елегантністю та високим рівнем абстракції. Основна характеристика Haskell – це функціональна парадигма, де програми структуруються як композиція функцій. Мова підтримує статичний тип даних та ліниве обчислення. Як можемо побачити, реалізація Sudoku мовою Haskell є досить громісткою, є незрозумілою з першого погляду, потребує глибокого розуміння, присутні визначення типів і функцій, і їх досить багато. Код має приблизно 173 строки, що є досить об'ємним у порівнянні з прологом. Для вирішення головоломки достатньо ввести стрічку, де невідомі клітинки позначаються крапкою, а відомі своїми значеннями. Наприклад, вводячи ось цей запит, ми отримаємо досить просту відповідь.
У коді можна побачити визначення типів і допоміжних функцій, такі як cell, row, grid, функції для обробки можливостей комірок, функції для читання та виведення головоломки, такі як readGrid, showGrid, функції для виведення головоломки з можливостями, функції для обрізки головоломки, функції для перевірки стану головоломки, функції для отримання наступних можливих станів головоломки і функції для вирішення головоломки, тобто solve. Загалом код використовує комбінацію функціонального та монадичного підходів для роботи з головоломкою, використовуючи рекурсію, бектрекінг, прунінг комірок та обрізку для вирішення проблеми. Насправді цей код є досить ефективним, але знову ж таки потребує дуже глибоких знань мови Haskell. Також потребує часу на розуміння цієї всієї логіки. Тепер розберемо ще один варіант гри Sudoku мовою Java. Java – це об'єктно-орієнтована мова програмування, де програми структуруються навколо об'єктів та класів, на відміну від прологу, де програми визначають логічні правила та відносини. Як бачимо, код є меншим у порівнянні з реалізацією на Haskell, але набагато більший, ніж на пролозі. Java використовує імперативний підхід, описуючи кроки вирішення задачі через інструкції та цикли. Як ми бачимо, присутньо досить багато циклів. Алгоритм використовує метод бектрекінгу для спроби чисел у клітинках та повернення, якщо обране число призводить до некоректного розв'язку. Також програма використовує двовимірний масив для представлення головоломки. На виході ми маємо ось такий результат. Як бачимо, програма також успішно впоралася із завданням. Для порівняння реалізації на трьох мовах будемо брати до уваги такі аспекти, як швидкість, читабельність та об'єм коду. Виконуючи один і той самий запит для всіх реалізацій, можемо прослідкувати, що Пролог впорався із завданням за 0,2 секунди, Haskell за 0,3, Java за 0,5. Пролог дозволяє описати правила гри більш декларативно, що полегшує розуміння логіки гри. Haskell надає високий рівень абстракції та типову безпеку, що дозволяє писати досить ефективний, але більш складний код. Java використовує об'єктно-орієнтований підхід, що підходить для розробки великих систем та підтримується широкою спільнотою.
Підбиваючи висновки, хотілося б зазначити, що було цікавим, що було корисним, що вразило і що було складним. Робота над грою судоку мовою Пролог була цікавим завданням, оскільки логічне програмування дозволяє виразно та декларативно визначити логіку гри. Реалізація логічних відносин у вигляді правил привнесла особливу привабливість до процесу. Вражало те, як лаконічно та зрозуміло можна описати логіку гри за допомогою правил прологу. Особливо це було помітно у порівнянні з іншими мовами програмування. Кожен рядок коду виражав важливі аспекти гри та логічні умови розв'язання. Робота над проєктом дозволила детальніше вивчити особливості логічного програмування та його використання для вирішення конкретних задач. Вивчення вбудованих функцій та структур прологу дало нові знання та поглибило вже присутні знання в галузі логіки та визначення відносин. Труднощі виникали при точному визначенні та виразі логічних умов для правильного розв'язання гри. Співвідношення між рядками, стовпцями та блоками вимагало ретельного аналізу та визначення умов. Робота над проектом мала свою трудомісткість, особливо при формулюванні та визначенні логічних умов. Пролог, як мова, має свої власні особливості, які потребують часу для зрозуміння та використання у повній мірі. Також хочу представити джерела, які використовувалися у розробці гри Судоку на пролозі. Дякую всім за увагу!